Всім доброго дня. Зараз ми розглядаємо димарі. Залишилося їх небагато у нас. Такі димарі у нас йдуть з, з стаканом, змінний змінний міх, нержавійка, в огорожі йде, ціна чотириста гривень. Також до нього йде змінний міх, ось такий, ціна сто вісім гривень. Також ми маємо натягач хвиля, яка коштує сто шістдесят гривень. Е, і залишилося таких димарів штук шість з листового, з листового металу, міх, міх шкіряний, з, зі стаканом таким. Ціна чотириста двадцять гривень. От. Ось такий у нас шкіряний міх. Всім дякую за перегляди. Гарного дня. До побачення.